На численні прохання ми відкрили консультації архітекторів. Сьогодні на питання відповідає Наталія Гусєва, архітектор, дизайнер, член Міжнародного союзу дизайнерів. З 1997 року Наталія керує власним архітектурно-дизайнерським бюро «Кварт». Тако 1 Зіля Ахметова. Ми будуємо будинок, і я намалювала приблизний дизайн своєї кімнати, може глянете одним оком. Підкажіть, що не так і що треба виправити вже на цьому рівні. Наталія Гусєва, Зіля, у вас все відмінно з плануванням. Єдине, я не розумію, навіщо вам гачки для одягу на стіні поруч з тумбою? Мені здається, це буде зайвим. Створить в кімнаті деяку неохайність, може ці гачки перенести в ванну. 2. Анастасія Нівроку. Дуже потрібна допомога. Чи можливо побудувати двоповерховий будинок на ділянці 4,1,2? Ми з молодою людиною люди дуже творчі і підемо на будь-який експеримент. Наталія Гусєва, Анастасія, можна спробувати, все буде залежати від проекту. Потрібно, щоб будинок вживався в ландшафт, зробити невисокі стелі. В цьому теж є своя принадність, десь може бути піти в цоколь, десь піднятися. Потрібен хороший проект. 3. Тетяна Воротіліна, допоможіть, будь ласка, з порадою з планування кухні. Довжина кухні 4,26 м, а ширина 2,44 м. Об'єднати з вітальнею немає можливості, є два варіанти планування – пряма або з барною стійкою. Порадьте, що краще, зручніше, функціональніше. Наталія Гусєва, Тетяна, мені здається, другий варіант буквою більш функціональний, тим більше, що немає можливості з'єднати з вітальні. 4. Леля Незнайомка, Наталя, підкажіть, а стіни в кухні вітальні як обіграти? І ще хотілося б дізнатися, який стіл зі стільцями краще купити за кольором і формою. Наталія Гусєва, Ляля, на вашому сріблястому дубі підлоги буде добре виглядати або щось біле, або щось чорне, щоб не зливалося з підлогою, можна взяти круглий стіл. Він ефектно виглядає і за нього завжди можна підсадити ще одну людину. Якщо, наприклад, стіл для чотирьох, то п'ятому теж знайдеться місце. 5. Марія Долгощелова. Потрібен дизайн кухонного фартуха. Наталія Гусєва, Марія, можна зробити як продовження стільниці, в тому ж кольорі, з того ж матеріалу, тому що сама кухня своїми формами і кольором бере на себе всю композиційну навантаження. Не хотілося б ще концентрувати увагу на фартусі, нехай він буде нейтральним. 6. Діляра Мінгазова, планування кухні 8-6 метрів, порадили зробити таку, як на фото, але не ясно, як буде все це вписуватися і відкриватися, особливо в кутку після плити 40 см, потім місце під відро і далі, яка в шафці 50 см, вона у мене 44 м. Чи зможете запропонувати щось?
Або порадите? Дуже потрібна думка експерта. Наталія Гусєва, Діляра, подивившись на ваш план, я хочу запропонувати найпростішу розстановку кухонних меблів. За технологією приготування продуктів вона зручна. По стіні 2,7 від входу в кухню до кута відступаємо від входу 27 см, потім ставимо холодильник, потім шафа на 60 см, потім у нас в кутку буде квадрат 6060 см, просто накритий стільницею. Повертаємо на стіну, де у вас за планом повинна бути мийка, і відступивши 60 см квадрат 6060 см, ставимо шафа під мийку на 60 см, далі ставимо шафа під посудомийну машину на 45 см, потім духову шафу на 60 см, зверху варильна поверхня. Закінчуємо композицію шафою на 45 см, щоб від плити відстані були однаково симетричні. Зверху вішаємо шафки по функціоналу над мийкою і посудомийній машиною, сушку, над плитою витяжку і за бажанням і за обсягом речей, які збираєтеся зберігати у верхніх шафах. Таким чином, технологія роботи на кухні вибудовується дуже зручно. Заходимо в кухню з продуктами, відразу при вході розподіляємо їх в холодильник. Далі починаємо готувати, виймаємо продукти з холодильника, ріжемо на столі поруч, далі моємо в мийці. Потім готуємо їх і кладемо в каструлю і ставимо на плиту. Далі знімаємо з плити на шафку 45 см, яким закінчуємо всю композицію. 7. Наталія Маркевич, потребую поради дизайнера. Є кімната 3-6, світла, два вікна і приблизно ось такий набір меблів кольору вишня мемс, дитяче ліжечко. Підкажіть, будь ласка, гармонійні поєднання даного кольору меблів, шпалер і ламінату, як, на ваш погляд, будуть виглядати шпалери світло-зеленого кольору. Наталія Гусєва. Наталія, світло-зелені шпалери будуть дуже добре підходити до даного кольору меблів. Ламінат я б зробила світліше меблів, наприклад, світлий горіх. Для підлоги можна ще спробувати світлий вибілений дуб. 8. Оксана Іванна, підкажіть, як можна заховати, загримувати шнур від телевізора на стіні і якими матеріалами скористатися, враховуючи, що є маленька кішка, щоб хоч не один день весь грим протримався, і взагалі, де купити можна весь грим. Наталія Гусєва, Оксана, віддаю перевагу заздалегідь планувати розетку під, але вже якщо так вийшло, то тоді дійсно варто загримувати. Той грим, що ви показуєте на фото з пташками, симпатичний, але у вас кішка. Тоді просто намалюйте все це на стіні, кішка не зможе з'їсти намальованих пташок, а в мальованих лініях шнур не буде таким помітним. Свої питання архітектору ви можете залишати в групі ВКонтакті. Сомтопіц 29906641276088800.